Позитивні думки. Якщо зосереджуватись на позитиві, позитив буде приходити в вашу реальність. І такою буде ваша реальність, позитивною. Та, яка підходить саме вам найбільше, яка буде відповідати вам найбільше. Люди будуть приходити такі, з вам, які з вам, з якими вам буде найкомфортніше. Обставини будуть складатись так, що ви будете отримувати найбільшу користь. І це все можна створити лише своїми думками і своїми бажаннями. Концентруємося на позитиві, на тому, що так, сьогодні, сьогодні була така-то ситуація, там хороша чи погана, але це все рівно для мене добре, тому що це мій досвід. А завтра буде ще краще. Завтра буде краще, ніж сьогодні. І так кожного дня по сходинкам ми йдемо тільки вперед і тільки вгору. Піднімаємося.